Так от у мене запитання. Хто з президентів України приніс найбільше шкоди України?
Я думаю, тут можна поставити п'єдестал, такий негативний, ну, напевно, так. Я, напевно, вважав би, що це президент Кучма. Е, у цього є ціла, цілий віз негативу. Негатив, з моєї точки зору, номер один – Будапешт. Да, Будапештський меморандум е, готували ще при Кравчуку. Але остаточне рішення про його підписання і, власне, сам ну, процедуру підписання робив саме е, Леонід Данилович. Що це означає сьогодні, напевно, не варто довго говорити. Україна була наївною красунею в українських національних шатах. Ну, от такі, як там над головою там висять оці стрічечки, да? <laughs> Віночки. От. І ця от прекрасна, молода, юна Україна вийшла на світову сцену, де, в принципі, за масками доброзичливих добродіїв все рівно стоять їхні геополітичні інтереси. І вона стала жертвою. Сказати, що цього не розумів Кравчук, ну, з натяжкою можна.